Всім привіт! Продовжую тест паст, а саме сьогодні буде на тесті знову паста три D п'ятсот десять, але не просто одна, а в порівнянні з поверхнею, яку я вже відполірував, Heavy Cut Plus від Ewocar. Ось таку поверхню ви можете наразі бачити. Вона в такому стані, це вже фінішний результат, який в мене вийшов. Тут був тисяча п'ятсотий наждак, ну десь до цю, до сюди. А тут були просто ось такі переходи, які ви можете бачити тут. Поверхня, яку я буду полірувати, це також перебита тисяча п'ятсотим наждаком. І також візьмемо ось цей перехід. І подивимося, як вона буде, чи переб'є вона тисячу п'ятсоту пасту, чи переб'є вона те, що було, коли я капот отримав. І ось це щось цікаве, щось на поверхні. Подивимося, чи зробить воно щось з ним, чи ні. Отже, давайте приступати, а потім порівняємо результати між Heavy Cut Plus і фінішкою, і три D п'ятсот десять і фінішкою. Давайте починаємо. Поверхню я вже знежирив. Виглядає вона ось так, нічого по суті не змінювалося. Використовувати я буду матеріали, як я вже сказав, полірувальну пасту три D п'ятсот десять і свою звичайну машинку, якою я весь час полірую, і хутряне коло стрижене лама від Ewocar. Ще раз добре перемішав пасту і наносимо. Втер пасту в круг і починаємо полірувати. Перший прохід зроблено. Поверхня досить така холодна. Прибираємо пасту, вона прибирається легко, як ми вже знаємо. І знежирюємо. Беремо ліхтарик і оглядаємо результат. Е, видно, що подряпини є, їх ще багатенько, але по суті майже все П тисяча п'ятсот, що було, воно перебито. Тому будемо робити другий прохід і, можливо, потрібно буде третій прохід робити. Але в цілому паста відпрацювала досить добре. Чи то може я майстер, хтось мене похвалить, але без жартів. Дозаправив круг і робимо другий прохід. Другий прохід зроблено, поверхня вже тепліше.
Паста прибирається, йо-моє, вибачаюсь, максимально просто, не лякайтесь. Знежирюємо і оглядаємо поверхню. На другий прохід, мені здається, прям дуже-дуже добре. Ось тут є подряпина така довга. Тут є нюансики, тут це скол, він глибокий, він нікуди не дінеться. Але в цілому дуже і дуже добре. Давайте третій раз контрольно пройдемося, але особливої потреби в цьому немає. П тисяча п'ятсот перебита максимально просто за два проходи. Так, під час третього проходу я спробував прибрати ось цю подряпину і ось цю. Е, одразу бачу, що в мене це не вийшло, вони досить глибокі, або просто я не знаю, як то прибрати ексцентриком. Можливо, просто потрібен ротор і більш ріжуче коло, але, але ось так. І ось такий фінальний результат. Там, де був наждак, нічого не залишилося. Ця глибока подряпина залишилася, а тут в цілому все добре. Під різним температурою світла. І давайте тепер ще пройдемося фінішною пастою, ну і фінішним кругом відповідно. Під фінішну пасту я беру Ewocar Fine Cut, іншої пасти фінішної в мене немає. Коло також від Ewocar, я вже наніс туди пасту. І давайте приступати. Так, прохід завершив, беру нову іншу мікрофібру, не ту мікрофібру, якою я робив перший прохід, тому це фінішна нова чиста мікрофібра. Не нова, а просто чиста помита. І давайте дивитися результат. Ось що в нас виходить. Здається, вийшло досить непогано. Е, зроблю другий контрольний прохід про всякий випадок, тому що з Heavy Cut Plus я робив два проходи з контрольним, і тут так само, щоб не було ніяких питань і нюансів.
У мене трошки впав знежирювач, не та мікрофібра. Тепер та мікрофібра. Так. Знімаємо залишки пасти. Знімаємо одразу скотч. І давайте тепер подивимося результат. І давайте дивитися фінішний результат. Нагадую, що цю ділянку я полірував 3D п'ятсот десять, цю ділянку Heavy Cut Plus. Потім я то робив фініш, е, фініш антиголограму Fine Cut, який не фокусується. Е, все знежирив і давайте подивимося. Для прикладу ви можете побачити поверхню, яка була по центру, е, який капот в цілому приїхав. Е, після шліфування П тисяча п'ятсот, тут воно його добре перебило. Тут також було шліфування П тисяча п'ятсот, воно його перебило. В цілому обидві пасти перебили П тисяча п'ятсот, е, і легко, як мені здається, прибралася голограма. Тобто під яким, під якою б температурою світла я б не дивився, е, мені результат подобається в цілому по всій поверхні, що там, що там. Е, в роботі, що я можу сказати, що, е, п'ятсот десята трохи сухіше, але не критично. По пиляві, е, її дуже сильно багато немає. Ewocar Heavy Cut Plus пилить трошки, е, пиляви дає трошечки більше, але ріжучі властивості мені здалися у Heavy Cut, е, краще. Тобто нею можна за меншу кількість проходів досягнути трошечки кращого результату. Але це не дивно, тому що ця паста обіцяє, е, відполірувати П вісімсот, ця П тисяча. Але нагадую, що, е, ріжучі властивості пасти — це не те, на що варто завжди звертати увагу, тому що лак у вас не безкінечний і більш ріжучі властивості іноді можуть бути небезпечні. Ось такий тест. Е, об'єктивний, його назвати, звісно, що не можна, тому що, тому що багато причин. Але зрозуміти, що вам краще, мабуть, по цьому відео можна. Або хоча б дасть вам мотивацію протестувати обидві пасти та зробити для себе якісь висновки. Нагадую, що я не професіонал, що я роблю це так, як я вмію, тими інструментами, що я, що я маю, і, і все. Не несу ніякого негативу, сподіваюся, тільки позитив.